Мікросудинний скринінг в онкології. За двадцять п'ять років розвитку технологій судинного скринінгу ми напрацювали досить багато інформації і матеріалів по патологічному неоангіогенезу. Більше того, ми говоримо про судинний фактор, який є первинним в розвитку онкологічних захворювань. За цей час напрацьована візуалізація преонкологічних, преклінічних патернів розладів мікроциркуляції, перебудови форми капілярів, зміни мікроциркуляторного русла, як на рівні мікроангіоархітектоніки, тобто будови мікроциркуляторного русла, так і на рівні перебудови гемодинаміки. Це досить складні механізми, які до, до даного часу були невідомі і не застосовувалися. На сьогоднішній день ми готові передати онкологам дану технологію для подальшої роботи, для подальших досліджень і вже диференціації по різних формах раку, по різних нозологіях, по різних напрямках онкологічної практики в медицині. Інструмент цікавий, інструмент доказовий, інструмент шляхом візуалізації перебудови мікроциркуляторного русла. Його можна відчути, його можна побачити неінвазивно, наживо, безболісно і моніторувати хоч кожен день, хоч кожну годину. Реально інструмент показує як структурні зміни, так і функціональні зміни в мікроциркуляторному руслі. Для аналітичного мислення досить гарний інструмент, щоб зрозуміти ці перебудови гемодинаміки. Можливо, навіть вийти на артеріовенозні мальформації, які можуть бути попередниками онкологічних перетворень, і вчасно їх менеджувати. Скажу більше, при спотворенні неоангіогенезу на цьому рівні вже треба бити на сполох і включати у специфічні схеми лікування і корекцію судинного русла. З нашого досвіду можу чітко сказати, що наявність венулярних стазів, дилатації венулярних сегментів капілярів, а тим паче поява патологічних венул, яких взагалі не повинно бути в організмі, говорить про досить серйозну і загрозливу ситуацію для формування патологічного неоангіоонкогенезу. Так, це, можливо, майбутнє медицини, коли ми можемо візуалізувати ту чи іншу патологію мікроциркуляторного русла, розуміти, що відбувається саме на цьому рівні, візуалізувати це на рівні пальчик, нігтьового ложа пальчиків як кистей рук, так і пальців стоп.
Проекція може бути на різні органи. Тому для як наукової роботи, так і для медичної практики, і для лікувальної практики ця технологія вкрай необхідна для того, щоб розуміти, з чим ми працюємо. Є ситуації, коли патологія дуже задавнена, патологія дуже виражена, і там навіть на питання відновлення мікроциркуляції є проблематичним. Якщо проводити хіміотерапію на, на таких структурно змінених онкокапілярах, ми можемо отримати навіть зворотній результат. Тому візуалізація, диференціація, аналітика і пошук оптимальних рішень для допомоги пацієнту. Успіху вам у освоєнні цієї технології, в її активному використанні в повсякденній практиці, а це, ця технологія фактично має стояти на робочому столі лікаря-клініциста, щоб він розумів, з ким він має справу, бачачи за п'ять хвилин картинку мікроциркуляції. Всього найкращого.